Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства та сфери послуг. Присутні три депутати, двоє відсутні, є кворум, можемо розпочати роботу. На електронні пошти надіслані проекти рішень згідно листів клопотань, які надійшли на розгляд міської ради. Зокрема, є у нас лист начальника другого відділу Уманського Р Т Ц К та С П підполковника Валерія Коврика щодо передачі на баланс матеріальних матеріалів, які у них наразі знаходяться на відповідальному зберіганні, тобто вони користуються ними. Щоб уладнати всі бухгалтерські документи, пропонується передати з балансу виконавчого комітету на баланс Уманського Р Т Ц К та С П основні засоби, згідно списку, який поданий і яким вони користуються.
Так, прийняв.
Прошу голосувати.
За.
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 Про передачу майна та затвердження акту приймання передачі майна, що передається з балансу виконавчого комітету Жашківської міської ради на баланс військової частини А нуль чотири нуль дев'ять. Це квадрокоптер Mavic три Т і один бінокуляр нічний із абревіатурою.
М,
Рішенням сесії передбачено кошти, придбано майно, погодження обласної військової адміністрації наявне. Пропонується передати майно та уповноважити голову затвердити чи підписати акт прийому передачі.
За.
Добре.
Про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету Жашківської міської ради на баланс виробничого управління житлово-комунального господарства. Це у нас проводився ремонтні роботи, вирізано кілька метрів труби чавунної, які В Ж К Г може використати для потреб десь, наприклад, стовпчиків, в них є бажання, тому пропонується передати цю трубу.
За.
Не маємо проти.
Про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету Жашківської міської ради на баланс відділу освіти Жашківської міської ради. Це лічильник у селі Шуляки в закладі, в навчальному закладі.
За.
За.
Оля Анатоліївна, не заперечуєте?
Ні.
Про надання В Ж К Г дозволу на списання з балансу насоса каналізаційного марки С один крапка вісімдесят крапка сто крапка двісті шістдесят п'ять крапка два крапка п'ятдесят два С Н п'ятдесят один Д А.
І продати синок.
Ну, вона працює. Складено дефектний акт. Комісія у складі депутатів виїжджала на ка ен ес-ку. Є також документи до листа про те, що цей насос куплений у двадцять першому році, термін його експлуатації два роки, якщо пощастить три. Наразі такі насоси не випускаються, до них запчастин не відсутні, і він повністю вийшов з ладу, неможливий для ремонтування. Тому пропонується надати У Ж К Г дозвіл на списання з балансу. Голосуєте?
За.
Не маємо проти нічого.
За.
Список.
Дивіться, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте питання – це передача в оренду гідротехнічних споруд. Надійшла заява від Гуменюка Степана Павловича, орендарю водних об'єктів у селах Пугачівка, Житники і Олександрівка, для того, щоб він орендує водне поле, ставки і відповідно законодавства і має орендувати гідроспоруди.
А хто це такий?
М? Гуменюк Степан Павлович.
Ну.
Заяви є, проекти рішень є.
Раніше ж вони в нас на балансі були. Всі гідроспоруди, да.
Вони на балансі в Ж К Г і є.
А тепер, якщо вони водне поло, то вони повинні гідроспоруду.
Вони орендуються. На балансі то вони у вас для обслуговування, але ж орендар орендує, сплачує орендну плату.
Ну так. Да. Ага. Орендар, да. Орендну плату, так. За.
За.
За. А що раніше не орендувалося? Чи все
А не, не було
За, за,
змінилось?
закону.
законодавство там входить у це водне поло.
Законодавство не дозволяло. Тільки водне поло, а гідроспоруди не можна було.
Так, дванадцяте питання про внесення змін до договору оренди нерухомого майна від першого шостого дві тисячі дев'ятого року номер сімсот тридцять шість. Це по вулиці Благовісній передало нам Державне управління казначейської служби на баланс та у власність міської ради приміщення своє будиночок біля першого садочка. Його орендує відділ Жашківського держкадастру, тому пропонується внести зміни до договору оренду, де визначиться сторона орендаря уже міська рада.
За.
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 За. Три. Тринадцяте питання про прийняття у комунальну власність та взяття на баланс електричних мереж вуличного освітлення у селі Лузівка.
Ну, це там я можу розказати. Це Шевченко колись за свій кошт поставив його все, а зараз хоче віддати.
Розкажіть.
Він віддає нам, ну, ми ставимо собі на баланс, на обслуговування, ставимо
Для обслуговування.
Ну, що це таке?
свого лічильник, вуличне освітлення.
А.
Вулична.
Він зробив вуличне освітлення, але він, він хоче, щоб воно було не число.
Угу. Т Ф сорок сім
За, за електроенергію, то він там наче оплачує.
по вулиці Захисників України.
А тепер виставив.
Директор П С П Канюківська Михайло Шевченко звернувся із тим, щоб було проведено за власні кошти, введено в експлуатацію.
Да, він безоплатно віддав міській раді, міська рада нам надала.
Да.
Щоб ми обслуговували.
Для подальшого обслуговування передається на вживання.
Да.
Голосуємо.
За.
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 Все, дякую за розгляд. Комісія двадцять шостого.